Проект з самого початку і до фіналу сьогоднішнього цієї презентації відпрацювали і реалізували за всіма необхідними етапами виробництва. Тобто спочатку була зроблена концепція, ми знайшли цю назву, <laughs> ну вона була, звісно, на поверхні, але тим, тим не менш вона дала нам підказки, мені зокрема, що там повинно бути в самій композиції. Був складений бріф, ми відпрацьовували його. І, до речі, я хочу сказати, що протягом всього етапу творчого, мого етапу і творчого етапу створення композиції і виробництва працював увесь Жан насправді. Що я маю на увазі? Не тільки та команда, ті кілька людей, які перш за все працювали над проєкті, а ще і всі варіанти, які я робив, ми всі ці пробірки, всі ці варіанти композиції розсилали по Жанам. Вони їздили, ці пробірки, у різні міста, і ми, і, тобто весь колектив Жана величезний, тобто брав участь, е, говорив свої враження, і ми просувалися крок за кроком на етапі е, літа минулого року вже на сімдесят відсотків було все зроблено, і от ми е, допрацювали, і я вам хочу сказати, що останні етапи, вони були дуже важливими, дуже суттєвими, тому що дещо було змінено мною, вже я бачив, що чогось не вистачає, знаєте, от такі, я тим, тим більше, що я перфекціоніст. Ми зараз, звісно, нам головніше за все зараз понюхати, відчути, послухати цей аромат. І прошу наскільки да, ми будемо вам показувати красиві картинки для того, щоб було вже таке відчуття. Я, по-перше, я вам розповім про композицію аромату «Chervona kalyna in black». І одразу зауважу, що обидві композиції працювалися, створювалися разом. Тобто не було такого, що працюю над цим, потім над цим. Я їх з самого початку, це було задумано, що буде пара, два аромати, і я їх розглядав як певною мірою дуже компліментарні один до одного композиції, але і певною мірою з суттєвим контрастом. І перший чорний, чому? Тому що тут я вас запрошую в такі наші українські степи, і була ідея зробити фужерний аромат, в якому було б на відчуття нашого вітру, наших степові, степових трав. І певною мірою, звісно, мені було б цікаво зробити великою мірою це із наших матеріалів. Це ще попереду. Україна, можливо, буде виробляти багато. У нас є де це вирощувати. Але я зміг використати лише таврійський полин, бо мій товариш, друг і колега вирощував цей таврійський полин спочатку в Криму, а після чотирнадцятого року у Миколаївській області у мене є певна кількість цієї олії. І я не міг її не використати. Отже, ми переносимося у степи і бачимо перша нота.
І ще раз, будь ласка. А, спочатку ми, да, ми зараз вам роздамо аромати і, звісно, що... Е, добре, добре. А, перший старт, звісно, буде свіжий. І це, перш за все, нота листя смородини. Е, терпкуватий, гіркувато, свіже-зелений і вже певним фруктовим підтоном. Да? Е, далі ви бачите е, дикий, е, дика лаванда, е, не лавандін, а, а саме лаванда, е, яка має, знову ж таки, оця, оця терпкуватість, гіркуватість і приємна травна солодкуватість, вона є головною віссю всієї композиції, тобто вона є на всіх етапах розкриття парфумерної композиції. Ну і ось це той самий таврійський полинь, це саме так він виглядає. І оцей от, оце відчуття свіжості, степового вітру і волі. Я розглядав цю композицію як, ну, в кожній композиції повинно бути головне емоційне ядро. Це відчуття сили і волі, простору. От воля, от я б сказав одним словом, це саме воля. Далі ви відчуваєте поступово розкриття серця композиції. Бачите, у нас тут все збільш-, збільшується кількість відтінків. По-перше, це акорд польові, польових квітів. І ем, це багатотрав'я і квіти. Знову ж таки, мені хотілося б, щоб навіть виникло відчуття, що там щось жужжить, щось таке літає, оце е, справжність. Бо ці всі спогади дитинства і е, південь України, Крим, е, звісно, все це, все це мені допомогло, бо всі ці відчуття там я вкладав. Далі це чебрець, і це дійсно олія чебрецю, вона дуже зелена, терпка, глибока, яскрава. І е, шавлія. Як ви знаєте, шавлія, ну, по-перше, вона дуже притаманна нашій природі і нашим степам. А по-друге, це ще, ну, це важливо, бо ми робили ще й комерційний продукт. Е, шавлія сьогодні тренд, тобто її дуже багато в різних іпостасях, в різних композиціях, у різних парфумерів, в ніж, в нішевих парфумах, в люксі і так далі. Тобто шавлія – це сьогодні тренд. Далі, ягода червоної калини, оця фруктовість. Ви знаєте, що калина е, має специфічний смак і запах. Да? Да. Тому, звісно, що це більше символ, ніж конкретний приємний для всіх аромат. В ньому є така, е, ну, щось нагадує ліки, да? Щось нагадує валер'яну навіть. Да? Але це, це бальзамічна, я її, я її закрутив як бальзаміку і е, створив, це той самий бальзам на рани, розумієте?
На душевні і на тілесні. Далі перехід до більш деревної основи поступово. Це перш за все чорний перець і е, кипарис. Бо кипариси, знову ж таки, вони дуже характерні, особливо для півдня, звісно ж. І е, ялівець. Ялівець, шишкоягода ялівцю, з якої отримують олію. Вона має трішки димні аспекти, гіркувато-деревні, е, що нагадує трішки джин, можливо. Да? От такий от ефект.
Є, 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 є.
Є, да? <laughs> Добре. Е, і, е, і в той самий час, знову ж таки, зауважте, що це свіжі ноти. Тобто ялівець все ж таки це свіжа деревна нота. Прошу далі. Дякую вам дуже. Е, у нас, бачите, яка широка база. Е, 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 ладанний дим, коріння ветиверу, е, два види е, кедрів, е, смоли, боби тонка для того, щоб створити приємний такий е, м'який, трішки солодкуватий тон.
Угу. Кедр, кедр.
І ось цей елемент, який я вніс найостаннішим насправді. Мені не вистачало. Все було добре, я від, не відчував противаги всій цій зелені, всій цій свіжості. І я зрозумів, що там повинен... Це у нас не росте, це така екзотика, але це толуанський бальзам толу, толуанський бальзам, який і створив прав-, правильний баланс в цій композиції. Тобто ви ко-, його, до, до речі, він відчувається і на першому подиху. Тому оця от солодкуватість, це певною мірою він. Він створює, м, як смачно, да? А потім починається свіжість. Тобто він с-, одразу викликає все ж таки приємне здивування і посмішку. Ну і смоли, і оце дуже важливий момент, бо без тютюну, хорошого тютюну, ну який козак або сучасний козак, да? Е, і оце листя тютюну, воно буде дуже довго триматися і на одязі, це фін-, фіна-, одна із фінальних нот. Дубовий мох, амбра, складний амбровий акорд, і оця, е, оць, оць, оце хутро, це мускуси, я так їх зобразив. Насправді, ви, е, всі парфуманіяки, парфумани, шановні, яких тут всі такі, от, яких тут дуже багато, ви всі знаєте, що один із трендів, да, останніх років це те, що називають амбродеревні ноти, амбродерев'яхи, ще як завгодно їх називають. І ви, напевне, відчуваєте, що цей акорд дуже широкий, він важливий в цьому ароматі, але він не занадто е, зроблений. Все для того, щоб все ж таки нам хотілося, е, щоб аромат був елегантним, щоб він не був занадто інвазійним, але стійкість, дифузія високі, е, але все ж таки це зроблено як елегантний продукт, для того, щоб він нікого не вбивав. Тому що ми, незважаючи на війну, хотіли, щоб ці аромати приносили щастя. Це насправді сила в нашому таланті і в нашому вмінні.